Організувала наше дійство Богачевська Аня. Вона в нас є музичний керівник нашого дійства. Вона в нас діток трохи так гарно підготовила. Всі дітки молодці. Вони надзвичайно переживали, тому що це для нас, ну, новий трошки сценарій. Ми трошки старалися більш на сучасний лад. І тому ми дали більше танцю, більше такого драйву для діток, щоб було цікавіше і веселіше.
Вечір. Мир вам, господарю, вашої хати.
А наче чистий білий сніг, що свято на поліг, як лик минув і знов чудове, на Різдво Різдво Христове.
Україно, веселися, Ісус народився, тож поклін йому віддаймо, колядою прославляймо.
Вам нехай Боже в цьому році допоможе. Всіх вас візьме під опіку та дарує много віку.
Ми царі школи першої столиці вербових велик просимо владиці.
Слава Богу, добрі люди, в місті Вифлеємі звістка ся з'явила, що пречиста Діва Мати сина породила. Ісус народився, народ звеселився, сина Бога прославляє, Христос ся рождає.
Тож дари ми всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб ці люди пораділи тою новиною.
Guten Morgen! Я до вас. Бачу в самий добрий час. Ай, вай, вай, тут стільки люду. Будуть торги, будем торгувати. Маю дуже гарний крам.
Ми не міняємо, ми не торгуємо, ми тебе жити не потребуємо.
Йой-йой-йой, що то за тричі, дві ті песни музики, поспівайте, потанцюйте, що вам трохи жару дайте.
Добрий вечір, газдинонько. Мороз на дворі. Я є циган щедрий, вмію робити, кую, дую та й краду, і вмію козу водити.
А коза, циганська душа, напевно, з чортами водиться.
Що там весело гуляти, будем разом танцювати. Я коза, він мій дружок, разом робим всім танок.
Дурна то є забава. Немає в світі Бога, тільки з вами. Один мастанський каламбур. Сюди хочеш, я кращий в світі кредитор. Заставу хочу, не валюта грошенят, а душ мити писочку віддати. За неї вам пиво і ковбас, і гроші хочу в банк вкласти. А ви її сюди, малесенько, сюди. Повірте, вам буде все окей.
Мошко, хлопи нинче подуріли, вже не сіють, вже не косять, а спасення в Бога просять.
Ой, панове, там тати, прийти філатати, тему хату, тему кроку і потім на Богу.
Що тут за бардак? Співаєте, стояти всім, мовчати! Кого ви тут зібрались прославляти? Зібрались підважити мій трон і протоптати мій святий закон, неначе Ірод вже не має влади. Вперед, вояки, всіх дітей повибивати.
Найсвятіший ясний царю, тут тебе зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Зруйноване.
Невблаганна я смерть, прийди, забери мене геть з цього світу, бо мені більше тут нема чого жити.
Ти душу брав, я брала тіло, створив ти пекло золочене, і не один благав до мене. Прийди, смертенько, прийди.
Тепер і мене бери в могилу, хоч я і цар, життя не миле.
А ти не цар, ти мій слуга. Слугою люблю я. І буду я тут панувати. Мале дитятко я не вб'ю, воно сильніше є за мене, а тебе я маю в пекло взяти.
Зруйноване тато направе, повалені Ірод, кривавий, який тіло року, ні вертати нікого.
Ой, дитино Боже, син, дай нас щасливу днину, дай нам віру, свободу українському народу.
Щоб у тюрмах не сказали і від
Розквітне мир, злагода по усій окрузі. Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує, від старого до малого всіх вінчую радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо. Хай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Сію, сію, посіваю, що ж, що то я вам бажаю, ось час ви ваші гачі, гай, ви всі були багаті. Нехай лише одне тоді паядниці немає. Нехай будуть кобаса, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і березки, і бухнащі, пампуски, сивичі, оселі, щасливі і веселі.
Взагалі, знаєте, питання свят, щоб не було таке, як вкрадене свято, знаєте, вкрадене Різдво. Я думаю, що для нас дуже важливо, це є наші традиції, звичаї, це є якийсь певний такий етнографічний аспект, а особливо для наш, для нашої спільноти, коли сьогодні всі такі зажурені, всі перелякані. Я думаю, що питання Пе Те Ес Ер не стоїть тільки для тих, хто на війні був, але для тих, хто сьогодні переживає оці випробування, ці сирени і так далі. Я думаю, що сьогоднішнє наша, наше театралізоване дійство, воно показує про те, що ми не є застрашені насправді. Ми, та, ми маємо якісь пережиття, але ми стараємося бодай показати, що наша спільнота, особлива спільнота, вона сьогодні мотивує всіх інших піднятися трошки з тої темноти, вийти на світло і подивитися, що споконвічний був Бог. Війни минаються, Бог завжди був, є і буде. І для нас оце дійство показати, щоб один мені сказав, каже, чого ви так бераєте ялинки, значить війна йде, та? Я кажу, ми не вбираємо для тебе, ми вбираємо для дітей, батьки, яких воюють на війні. Вони що, за що воюють? За хату, за машину? Вони воюють за дітей, значить. Мені здається, що людина, яка воює сьогодні, вона є щаслива, коли вона може захистити свою родину. І було б дуже прикро, якби ми всіх пригнітили і сказали, так, знаєте, загнали в якусь таку депресію. Ми піднесення, Христос, значить, народився, сім'я народжується, родина народжується. Все це є найважливіше в нашому житті, бо немає більшої любові віддати своє життя за свого ближнього. Тому думаю, що ці всі дійства, вони такі театралізовані в церкві для людей, якось так трошки підняти їх з того упадку, щоб вони, якщо ми, люди, з які от є з особливими потребами, з інвалідністю, та ми говоримо, і вони можуть зробити таке дійство, таке піднесення, то невже ми можемо, хтось нас може зламати, значить, хто, ти, хто проти нас, як ми з Богом є, та? Бог за нас заступається, значить, і ми можемо допомагати іншим. Тому бажаю всім радісних свят, щоб ці всі такі наші традиції, звичаї, дійства, щоб москалота нас не, не зламала, значить, щоб ми могли те піднесення завжди мати і, і воювати, і бути гідними синами, доньками свого краю, і пам'ятати про Бога, що все пройде. Бог був, є і буде. І наше свято ще раз це дійство є. І всі ці наші традиції не для того, щоб когось образити, якісь там нації чи ще щось, але для того, щоб показати, що це є ціла історія українського народу, яка вона переживала. Є вертепи і там, де різними дійствами показують і про Путіна, і всіх остальних, значить, де прообраз якихось таких диявольських моментів. Але добро завжди перемагає, і воно переможе. Бог завжди був, є і буде. Я всім дякую, щиро вітаю, бажаю всім Божого благословення, мирних і благословенних свят. Христос рождається.